Добрий день. Огляд крил AL-KO. Розмір під R13.
661.
Дуже гнучкі, не ламаються, не хрупкі. Так само розмір R14.
Так, робоча частина треба до правильно?
По розмірам давайте заміряємо. R14, довжина їх загальна виходить 770, ширина їх 221,5.
Виробник є у вас, так? Онлайн? Угу. Зараз перевіряємо. 9 штук можна вказати замовити.
На R13 довжина їх виходить 72 і ширина йде 20.
Так. Понеділок, сьогодні замовлення після 10 години.
Ось такі крила AL-KO до причепів, дуже якісні, гнучкі, не ламаються.
В неділю замовлення чи у вас?
Замовляйте. Дякую. Добрий день. Огляд крил AL-KO. Розмір під R13.
661.
Дуже гнучкі, не ламаються, не хрупкі. Так само розмір R14.
Так, робоча частина треба до правильно?
По розмірам давайте заміряємо. R14, довжина їх загальна виходить 770, ширина їх 221,5.
Виробник є у вас, так? Онлайн? Угу. Зараз перевіряємо. 9 штук можна вказати замовити.
На R13 довжина їх виходить 72 і ширина йде 20.
Так. Понеділок, сьогодні замовлення після 10 години.
Ось такі крила AL-KO до причепів, дуже якісні, гнучкі, не ламаються.
В неділю замовлення чи у вас?
Замовляйте. Дякую.